Ось такі у нас вже ліса є. Доклали стіну. Та, що була як опалубка. Пішов дощ вчора. Знову набралось води. Почали міряти, який буде вход, якщо ми почнемо заливати армопояс. Виявилося, що там буде висота метр 20, метр 40, коротше. І виходить, що двері, ну, коротше, треба буде залазити в той погріб, а не заходити. І це прийняли рішення повністю перероблювати ці сходи. Бо наразі ці сходи робилися, я так розумію, на мать його. Те, що абсолютно кожна ступенька різної висоти. Це унікальні такі сходи. І будемо повністю їх розбирати. Трошки вони раніше будуть починатися, і трошки інший буде нахил. І вийде, що ми зможемо їх опустити вровень, щоб нормально поставити двері і зайти не нагинаючись. Ну, принаймні будемо так старатися так зробити. Інший варіант був це розбити цей вугол, той, що вже покладений, усю землю викопати і опускати їх просто далі. Ну, при цьому ми виграли б тільки пів метра. Ну, десь до метра. І ну, нічого б воно не вирішило, роботи дуже багато. Тому вирішили, що будуть копатися оці сходи. Єдине, що мінус, стіна ж з тої сторони не чистова від землі. Тобто якусь частину прийдеться штукатурити потім. То, ну, думаю, буде нормально. Ну і ліса збили з чого було. Привезли поддони хлопці, старі двері і готові ліса, причому ну, такі міцні, щоб класти далі камінь. Велика надія, що камня цього вистачить, тому що заказувати ще стільки, коли вже майже все готово, немає сенсу. Дуже потім я не знаю, тому що з ним робити. Ну, хоча, як показала практика, він пригодився навіть через 2 роки. Ну, ті, що змерзла, ночі дощик йшов. Отак от. Вони самі напрашувались. Страшні. Я думав, там щось їх якось теж заштукатурить, цю страшну стіну. Але таки вирішили, що будемо повністю їх демонтувати. І це ще такий великий шмат роботи. І не на один тиждень.
У нас було просто по часу і по бюджету, і тепер це буде, ну, дуже такий великий кусок. От така от херня, малята. Треба перероблювати.